Вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні буде огляд гуманітарки від ООН, Всесвітньої продовольчої програми, яку видають на Донбасі в Краматорському районі. Це цукор я звідти вже дістала. У котусика своя продуктова програма. Не від ООН. Значить, дали на двох два пакунки. Оце і оце. Це я відкривала, бо цукор хотіла взяти. Ось цей цукор. Відкриваю далі. Тут ще не розпаковано. Зараз. Є. Так, що тут є в першій коробці? Є цукор, тут близько пів кіло тут цукру. Це сіль 125 грам, кілограм пластівців, спагетті 1, 2, 3, 4. Також ось ця квасоля, вона дуже класнюча, велика і смачна. 1, 2, 3, 4, 5, 6 квасоль. 4 chicken meat. Це, виходить, це паштет чи це просто м'ясо? Не пам'ятаєш? Це або паштет, або м'ясо. Написано chicken luncheon meat, м'ясо. Значить, це або паштет, або такі м'ясні кульки, які можна на ковбасу, як ковбаску, чи підсмажити, може, чи підсмажити ні.
Як ковбаса. Ні.
І 3 кіло, а ні, 5 кіло пшеничного борошна. Першого, ні, вищого гатунку.
Олія. Ось.
Угу. Пшеничне збагачене.
І олія.
І ось ця олія. Також тут рівно 1 літр, бачите, написано не для продажу. Всесвітня продовольча програма ООН. І зараз я це сюди покладу назад, і ми відкриємо другу. Це давали вам на один раз, да? Один раз на місяць, виходить, чи як?
Та ні.
Один раз на декілька місяців, да, виходить?
Ну як?
Як привезуть.
Ні, там. Да, як привезуть.
Я зрозуміла. Давай відчиняю цю. Що в другому коробочку?
Дуже ж саме.
Таке саме? А, тут інше трошки. Там оте chicken luncheon, а тут chicken luncheon і ще отакі штучки.
А, ну да.
Це також така штука, консерви її відрізаєш, можна обсмажити на бутерброд. Це спресоване м'ясо, як би так мовити. Так, відкриваємо. Що тут? Спресоване м'ясо. 1, 2, 3, 4. Також 125 грамів солі. І ще 125 грамів солі. Тут дві солі. Цукру тут пів кіло також. О, ще 5, 6 таких консерв. Далі знову пластівці, також написано Всесвітня продовольча програма. Також chicken, тут вже 5 штук чікенів. Відрізняються трошки.
Так, тут нема тієї фасолі, тут інша. Макарони 1, 2, 3, також 4. Тут дещо інша фасоля, от така, 4 штучки. Також олія 1 літр. І також 5 кіло, ось написано вищий сорт борошна. І оце на двох, виходить, дві коробки гуманітарна допомога. Як ви загалом задоволені?
Да, задоволені.
А як же? Ми дуже задоволені.
Ми отримали, нам вистачає, навіть дітям не привезли.
Да, ми будемо також їстеньки. Дуже дякую ООН за підтримку. Це дуже важливо для людей зі Сходу.
Ну,
Ось такі коробки. Тож, ви бачите, дуже-дуже вмісткі такі гуманітарна допомога. Пишіть в коментарях, яку допомогу ви отримуєте, в якій області, чи схожа вона на цю, чи не схожа. Сподіваюсь, це відео для вас було інформативно, цікаво. А я бажаю вам мирного неба над головою, щоб Україна перемогла у цій війні і щоб скоріше вона закінчилася для нас усіх. Бажаю вам не падати духом, навчитись жити в моменті. Обов'язково бережіть себе, не зволікайте сигналами повітряної тривоги, також спускайтесь в укриття, пам'ятайте про правила двох стін і не забувайте берегти себе та своїх дітей. Евакуюйтеся із зони бойових дій. В Україні вас чекають і вам завжди допоможуть. Дякую всім. Хто в окупації, тримайтеся, друзі, намагайтеся виїхати, якщо у вас є така можливість. В Україні ви всі потрібні. Я бажаю вам всім гарного.